Я став вороном-женцем і повинен виконати свою головну місію.
Зараз прибуваємо до штаб-квартири комісії женців. Кінець лінії.
Я почав досліджувати. Я побачив цього хлопця і вирішив з ним поговорити. Немає душ, немає блиску, немає жодних турбот. Хе-хе-хе. Після цієї інтелектуальної розмови я пішов далі. Я побачив цього охоронця, він сказав, що я можу проходити. Може перевірити ще раз? Я думаю, якщо є хрест, це означає щось погане. Ти це бачив? Йому байдуже. Ідучи до штабу, я побачив цього хлопця. Краще рухайся, ти ж не хочеш спізнитись. Нарешті я прийшов до свого роботодавця. Так, так, так. Подивіться, хто з'явився на роботу. Ніяких черв'яків для тебе, тому що тільки рання пташка ловить. Неважливо. Все одно, це твій день. У мене справді є душа, яку ти хочеш пожинати. І не будь-яка душа, а гігантська. Подумай про комісію з цього приводу. Сподіваюся, ти не забув свої навчання. Тримайся, гігантські душі не часто йдуть мирно. Відкривають двері для вас. З'явилися мої двері. З душею такого розміру ви можете навіть дозволити собі трохи відпочити. Але пам'ятай, твої двері залишаться відкритими, доки ти не повернешся із призначеною душею. Поки твої двері відкриті, ти будеш смертним і будеш старіти. Тож роби це швидко. Виривати душі для заправки дверей, щоб ми могли пожинати ще більше душ. І цикл повторюється назавжди. Щурачі перегони, га? В будь-якому випадку, приступай до цього та будь обережним. Якщо ти помреш, це буде багато роботи, а я не маю часу. Я пішов провідати іншого ворона. Хлопче, я люблю друкувати. Завжди їх не вистачає. Серйозно, створюй будь-який хаос, який тобі подобається. Я впораюсь. Просто принеси мені ще більше, ще більше цих милих солодких документів. Після цього я пішов і зайшов у свої двері. Я з'явився в лісі. Мене навчили перекочуватись. Після цього мене навчили атакувати. Після того, як я вдарив цей куб, ворота відчинилися. Я намагався вдарити і цей куб, але він був занадто високо. Тому мені довелося зарядити свою стрілу і вистрілити в нього. Ворота відчинилися. Я пішов далі, поки не дійшов до цього. Це був демонічний лісовий дух. Ми билися, і нарешті я зробив свій останній удар. Я був справді щасливий. Я вже збирався отримати цю душу, коли ззаду з'явився він. Він мене вдарив. Я прокинувся. Ці зелені штуки оточували мене.
Хто ви? Трохи подумавши, я зайшов в портал. Я був у якомусь дивному місці. Я почав досліджувати. Я відкрив ворота. Ідучи до драбини, я побачив цього грабіжника. Він кудись ішов. Тому я почав шукати спосіб дістатися до нього. Я знайшов це зерно життя. Посадивши його в горщик, можна відновити здоров'я. Шукаючи того ворона, я побачив цього зомбі. Я вбив його. Я побачив цю червону річ. Я активував і зайшов в двері, щоб побачити, куди вони мене приведуть. Я зайшов в зал дверей, де я побачив цього великого ворона. Маленька ворона, чи відчуваю я надлишок енергії душі? Приходь сюди, і ти зможеш обміняти ці душі, щоб отримати перевагу в бою. Я прийшов до нього. Ласкаво просимо до сховища душ. Чи хотіли б ви підвищити свої бойові здібності? Я зможу збільшити їх, коли матиму більше душ. Я вирішив дослідити це місце. Я знайшов цю викинуту парасольку. Це зброя? Так, вона гірша за мій меч. Я повернувся на цвинтар. Потім я знайшов цю масу енергії душ. Це дозволить мені покращити свою статистику. Я намагався порізати цю павутинну стіну, але я не зміг. Просуваючись, я знищував усіх монстрів. Я дістався до цього горщика і посадив насіння. Я вдарив цей кубик і взяв ключ. Більше пошуків, поки я не прийшов сюди. Там були двері, з яких виходили монстри. Я помер. Я пішов туди ще раз. І ще раз. Я докладав усіх зусиль, і нарешті мені це вдалося. Я пішов по новому шляху. Я побачив цього хлопця. А, жнець. Мій час у цьому світі закінчився. Ні. Я подивився на своє оточення і вдарив його. Ем, на жаль, я ще живий. Можливо, вибачте, якщо ви спробуєте вдарити мене сильнішою атакою. Я вдарив його зарядженою атакою. Хм, ні, досі тут, і ще дуже живий. Можливо, спробуйте трохи підскочити? Я вдарив його вдруге. Вибачте, це не ваша провина. Це буває з кожним. Я боюся, що я обтяжений нескінченним життям. Я не можу це пояснити, і я витратив незліченні роки, шукаючи відповідь. Мене звуть Стетхоун. Я охоронець могил Наляканої гори. О, якщо ти якось зміцнієш, не соромся спробувати вбити мене знову. Я намагався його вбити, але здався. Тоді я шукав того ворона. Я потрапив до цього місця, де мені довелося битися з монстрами. Я помер один раз, два, три і чотири. З п'ятої спроби я нарешті зміг. Я пішов далі, на бій з міні-босом. Це був гігантський замок під назвою Вартовий дверей. Не з першої спроби, але я його переміг. Я пішов досліджувати далі. Я також знайшов цей горщик з ладаном. Потім я знайшов старого ворона. Він поклав у двері вкрадену душу. О, привіт, пташеня. Вибач за тріщину на голові, але мені потрібна була ця душа. Бачиш, я був женцем, як і ти. Багато років тому моє призначення втекло від мене.
Знадобилося багато місяців, щоб відстежити його до цього місця. Коли я прибув сюди, я виявив, що воно якимсь чином прийшло через ці двері. Немислиме. Пташеня, чи знаєш ти, де ми знаходимось? Кінцева точка для всього життя. Я думав, що це просто легенда. Як відомо, ці двері живляться енергією душ. Можливо, маючи справді монументальну потужність, навіть ці можна було примусово відкрити. На жаль, душі, яку я вкрав у тебе, було недостатньо. Я боюся, що наші долі зараз дуже переплітаються, пташеня. Оскільки твоє завдання не виконано, твоя смерть тепер неминуча. Без душі, яка зараз живе за цими дверима, ти потрапив у пастку, як і я. Проте доля може посміхнутися нам. Ця проклята земля, прихована від женців, так чи інакше недоторкана законом природи. Потім він розповів мені, де я можу взяти достатньо душ, щоб відкрити двері. Перш за все, я повинен був піти до відьми чаш. Я кудись потрапив. Я зламав усе, що міг, і почав думати, як мені відкрити ті ворота. Я нічого не міг продумати. Я навіть повертався до того ворона, щоб запитати, що мені робити, але він нічого не казав. Я повернувся і почав думати, що мені робити. Я здався і пошукав в інтернеті. Потрібно було пустити стрілу крізь вогонь. Після цього я знайшов цього хлопця. О, привіт, мій друже з дзьобом. Досить незвично побачити на цих островах птахів твого роду. Його звати Потхед. Після невеликої дискусії я намагався знайти дорогу до особняка, де живе відьма. Я дійшов до воріт. Ура! Тепер ми можемо продовжити подорож, мій любий друже. Але спочатку ми повинні дати собі хвилинку перепочинку. Ходи, сядь зі мною. Як я вже згадував, під час нашої зустрічі я не завжди мав такий фаянсовий вигляд. Він розповів мені про це прокляття і як він його отримав. Він також запропонував мені супу, але я його не хотів. Після цього я зробив останні кроки до особняка. Я війшов до нього і виконував всі завдання, щоб потрапити до відьми. Довелось випустити чотири душі, щоб відкрити двері. Багато чого відбувалося. Вона була не дуже рада цьому. Випустивши четверту душу, я увійшов у двері. Я прийшов до скрині, яка мене з'їла. Всередині неї мені довелося битися. І ви не повірите, але я зробив це з першої спроби. Мене викинуло з скрині. Потім з неї вийшов золотий ворон і дав мені свою корону, яка дала мені заклинання вогню. Я повернувся в особняк, запалив ці статуї і пішов у підвал. Як завжди, було багато бійок. Нарешті я дістався до арени боса. Ти маленьке лайно. Після того, як вона сказала, яка вона хороша людина, ми почали битися. Першого разу вона пригнула на мене, другий раз вона вистрілила. Потім я взірвався, потім вона ще раз вистрілила, тут я впав, і нарешті я це зробив.
Це горщик і її душа, яку я забрав. Після цього я вирішив привести цю душу до роботодавця, але опинився в іншому місці. Я подивився, що там було, і знайшов цього хлопця. Це був лорд усіх дверей. Він був здивований, що я до нього потрапив. Він поплескав за те, що я приніс йому цю душу, але відправив мене назад. Мій роботодавець не хотів брати цю душу, тому що це купа роботи. Але цей хлопець хоче моєї смерті, щоб отримати більше роботи. Я знайшов це місце, де мені довелося битися з цим міні-босом, який покращив мою вогневу здатність, і я повернувся до дверей. На цей раз це кінець.